Пам'яті героїв іменем сотника Сергія Дідича в Івано-Франківську назвуть вулицю. Це рішення прийняли обранці на позачерговій 44-й сесії міської ради. Депутати переконують, усі герої Небесної Сотні, уродженці Прикарпаття, будуть гідно вшановані.
Депутати на позачерговій 44-й сесії Івано-Франківської міської ради прийняли рішення перейменувати вулицю Мечникова іменем сотника Сергія Дідича, який загинув під час протестних акцій на Майдані в Києві. Голова Городенківської районної організації «Свободи», депутат районної ради Сергій Дідич з перших днів Української революції перебував у столиці, очолював Івано-Франківську сотню самооборони, яка перебувала у Палаці Свободи.
Близько 10 тисяч осіб були передані в руки Сергія Дідича, які приїжджали, від'їжджали протягом 3 місяців. Ви знаєте, що вже є вулиця Романа Гурика. Зараз ми вийшли з ініціативою, що має бути вулиця сотника Сергія Дідича.
У такий спосіб планують вшанувати усіх героїв Небесної Сотні, уродженців Прикарпаття.
Це одна з маленьких вулиць міста Івано-Франківська. Там переважно вона є невеличкою, там мало будинків, тому було попередньо узгоджено, перевірено всі пропозиції, які надано, і це був один з найоптимальніших варіантів міста Івано-Франківська.
Також міські обранці доручили фінансовому управлінню виконавчого комітету міськради відкрити рахунок для збору коштів для надання медичної допомоги постраждалим івано-франківцям під час силових протистоянь на Майдані.